Триває підготовка до широкомасштабних військових навчань на Миколаївщині. Один із найбільших в Україні полігонів, так званий «Широкий лан», вже зовсім скоро прийматиме еліту Збройних сил України – високомобільні десантні війська.
Українська армія за довгі роки зубожіння та недофінансування нарешті відновлює свою боєздатність. Зараз за моєю спиною відбувається процес, котрого не було вже понад десять років. На цьому літаку Іл сімдесят шість десантники разом з пілотами завантажують техніку, котра буде десантуватися вночі.
До навчань також буде залучено різні типи бойових літаків та вертольотів, зокрема штурмовики Су двадцять п'ять, винищувачі Міг двадцять дев'ять, гелікоптери Мі вісім та Ка двадцять сім. Данило Іщенко, Вадим Стасюк, Сергій Жуковський. Час Че.